Доброї ночі.
Добрий.
Патрульна поліція, лейтенант поліції Сімонов Олександрович попереджує, що йдеться відеофіксація нашу з вами розмову. Прошу комендантську годину.
Що прошу?
Комендантську годину.
В Україні за порушення комендантської години будуть штрафувати, і штрафи немаленькі. І так, Верховна Рада проголосувала за основу відповідний законопроект, яким передбачено нові штрафи за порушення комендантської години. Давайте сьогодні з'ясуємо, про які штрафи йде мова і взагалі хто буде складати адміністративні матеріали.
А це кримінальне чи адміністративне порушення?
Ні, це не порушення, це буде нам під час дії військового стану у нас комендантська година.
Але першочергово хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Якщо вам потрібна юридична підтримка, юридичний захист на дорозі, коли вас зупиняють співробітники поліції, не зволікайте, долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі. Першочергово хочу зазначити, що на даний час відповідальності за порушення комендантської години немає. І співробітники поліції по факту, коли зупиняли авто під час комендантської години, мали це право робити чи ні? Якщо ми почитаємо закон України про національну поліцію, то стаття 35 не зазначає, що поліцейський може зупиняти авто під час порушення комендантської години. Деякі співробітники поліції навіть складали протоколи. Стаття 185 «Злісна непокора». Але в подальшому суди закривали дані справи. І так, 9 грудня Верховна Рада підтримала законопроект про штрафи за порушення комендантської години. Цей законопроект зареєстрували у жовтні. Встановлення адміністративної відповідальності за порушення комендантської години погоджувалось із Національною поліцією. Давайте зараз вивчимо пояснювальну записку. Мета даного законопроекту. І так, даний законопроект розроблено з метою нормативного врегулювання питання щодо притягнення до адміністративної відповідальності за порушення вимог або невиконання деяких заходів правового режиму воєнного стану. Це необхідно для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави. На території, де запроваджено комендантську годину, забороняється перебування у визначений період доби на вулицях та в інших громадських місцях осіб без виданих перепусток. Таким чином, необхідно внести відповідні зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення для притягнення винних у таких порушеннях осіб до адміністративної відповідальності. Яка мета законопроекту? Метою законопроекту є забезпечення громадського публічного порядку під час дії воєнного стану, а також реалізації повноважень поліції у взаємодії з військовими адміністраціями, тобто необхідно реалізувати повноваження поліції.
Прийняття та реалізація законопроекту не потребуватиме додаткових фінансових витрат з державного бюджету України. І прогнози: прийняття законопроекту сприятиме забезпеченню громадського публічного порядку під час дії воєнного стану та реалізації здійснення поліцією заходів правового режиму воєнного стану шляхом запровадження можливості застосування адміністративних стягнень до тих осіб, хто ці заходи не виконує або порушує.
Проблема в наступному.
Бачимо зараз ми.
Я вибачаюсь одразу. Проблема в наступному. В Україні введено воєнний стан. Є закон України про правовий режим воєнного стану. Є відповідні постанови стосовно комендантської години, де зазначено, хто має право зупиняти та перевіряти осіб. Це особи можуть бути співробітник поліції, співробітник СБУ, Нацгвардії, які входять до складу патруля. Патруль призначається комендантом, визначається маршрут патрулювання, ось патруль спільний рухомий наряд, і на нього покладені певні обов'язки. Які обов'язки? Під час комендантської години це мова йде. Патруль може перевіряти осіб, посвідчення, документи, що посвідчують особу, підтверджують громадянство України чи спеціальний статус. Я розумію, для чого це зроблено. Потрібно перевіряти. Ну чи є у вас повноваження під час комендантської години всупереч 35-й, всупереч 32-й зупиняти авто та перевіряти документи?
І так, як ми до цього з'ясували, відповідальності за порушення комендантської години немає. Але пропонують внести зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення, і у нас буде стаття 210 прим. 2. До речі, якщо вам потрібна необхідна література, яка допоможе вам завжди при спілкуванні з поліцейськими або представниками ТЦК, переходимо в опис, там є посилання. Давайте вивчати порівняльну таблицю, які зміни у нас будуть і які штрафи будуть. І так, відкриваємо порівняльну таблицю і бачимо, у нас з'явилась нова стаття 210 прим. 2 порушення вимог або невиконання заходів правового режиму воєнного стану. Тобто, за порушення комендантської години, коли у нас заборона перебування у певний період доби на вулицях та в інших громадських місцях без спеціально виданих перепусток і посвідчень, тягне за собою штраф від 8500 гривень до 17 тисяч гривень. Далі, дії, передбачені частиною першої цієї статті, вчинені особою, яка протягом одного року було піддано адміністративному стягненню за таке саме правопорушення, Знов таки ж штраф від 17 тисяч гривень до 34, якщо особа на протязі року скоїла те ж саме правопорушення вдруге. Читаємо далі. Порушення суб'єктом господарювання, це у нас стосується бізнесу, встановлених на відповідній території спеціального режиму світломаскування або режиму роботи під час дії воєнного стану, тягне за собою штраф на керівника, фізичну особу підприємця від 3 тисяч до 6 тисяч неоподаткованих мінімумів. Тобто 3 тисячі множимо на 17 гривень, ось така вам буде сума штрафу. Далі дії, передбачені частиною 3 цієї статті, вчинені особою, яка протягом року була піддана адміністративному стягненню за таке саме правопорушення, тягне за собою накладення штрафа на керівника, фізичну особу підприємця від 10 до 20 тисяч неоподаткованих мінімумів. Є у нас стаття 255, і вона зазначає наступне. Особи, які мають право складати протоколи про адміністративні правопорушення. І так у нас можуть складати протоколи уповноважені на те посадові особи, органи Національної поліції. Давайте з'ясуємо, чи будуть вони складати протоколи за дане адміністративне правопорушення. Тут зазначені статті, згідно яких вони складають протоколи. Дивимось, ОПА 210 прим. 2. Додано. Далі є деякі зміни стосовно адміністративного затримання. Читаємо статтю 262. Адміністративне затримання провадиться органами Національної поліції при порушенні вимог або невиконання заходів правового режиму воєнного стану. Ось так новина, нові повноваження стосовно адміністративного затримання. І далі у нас йде зазначення статті 8 Закону України про правовий режим воєнного стану, це заходи правового режиму воєнного стану, де зазначено наступне, додано: встановлювати або тимчасово змінювати режим роботи суб'єктів господарювання всіх форм власності, крім державної, зазначений захід не застосовується щодо об'єктів критичної інфраструктури, визначених пунктом 1 цієї частини. Тобто ті особи, які працюють в критичній інфраструктурі, вони мають пропуски та посвідчення, і їх штрафувати ніхто і затримувати не буде. Ось такий законопроект, який вносить зміни в Кодекс України про адміністративні правопорушення і в подальшому встановлює немаленькі штрафи за порушення комендантської години. Напишіть свою думку, чи потрібно це, чи ні. Думку лишаємо в коментарях. І так, якщо відео було корисним для вас, не забуваємо, підписались, натиснули лайк. Є цікаве відео у вас про нашу поліцію, представників ТЦК, присилайте мені, в описі є мій Telegram та моя пошта. Не порушуйте комендантської години.